Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Приїхали до нас більш досвідчені побратими. І в результаті роботи яких, а я їм допомагаю, от прокачуємо правий контур. До речі, щось я зараз ще й ліву баночку відкрию, побачимо, може в лівій ще теж там якісь ознаки життя будуть. Побратим справа відпустив там біля, ну, на супортах штуцери. І ми качаємо. О, до речі, починає ніби ознаки якісь спротиву виникати. Ідуть потроху бульки.
Там же ж
Угу. Але є велика підозра, що все, що ми туди дали гальмівну рідину, треба її буде міняти на відповідну оливу. Бо схоже, що там таки має бути олива. Ну, ще раз.
сожми.
Ну, вже ніби є, знаєш, такий спротив певний.
Ну так от оцей спротив і треба було ждати.
Ну, я ж просто...
А тепер ми не відпустили штуцера, це на закручених.
Ага, це...
Просто я изначально спустив воздух, потім ти педалью накачуєш давление, держиш, я спускаю опять.
Ага. Так. Угу.
Зараз у мене піде воздух спочатку.
Я ж просто не знав, ну, до якої міри спротив має бути.
Та я ж не знаю, не пробував педалі. Ну просто поки воздух не перестане, от зараз немає жидкості. Воздух іде. О, капає. Кап, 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 кап.
Так.
Ну.
Побратим відпускає штуцер на затиснутій педалі.
От зараз, да, на затиснутій. Тепер я зараз закручую, щоб. Короче, коли ти педалі ці відпустиш, чого то бульки пішли.
Так.
Тому що я думав, ти педаль держиш і закрутив штуцер. Поняв? А ти бросив їх.
Угу.
О, от тепер бросай. Прокачую ще, должно ще чуть-чуть тугіше стати.
Зараз взагалі нормально так повітря навалило.
Чуєш? Ну правильно. Поки тугіше не стане опять, поки не почувствуєш, що.
Там реально пів бачка, ну, зійшло рідини. Ну от і спротив як перший раз. Там ще ця трубка. Ну от, в принципі, спротив як перший раз, мабуть, більше вже спротиву і не буде.
Ну нажми.
Затискаю.
Держи.
Тримаю.
Оп. Ну от, не капа, то есть воздух.
Чавить повітря.
Ну, нема жидкого. Я открутив штуцер, а жидкості нема. Зараз ждем, поки закапає.
Угу.
Закапала. Дивись, зараз должно ще піти бульби і уйти жидкость. А ну качай.
Угу. Угу.
Виходить?
Так, вийшло бульб менше, ніж перед цим. Але такі гарні дві бульби. От я качаю. І, ну, в принципі, я вже сягнув отакого спротиву, як перед цим.
Як перед цим був.
Угу. Мабуть, більше вже не буде спротиву.
А ну нажми тепер не повністю, не до упора.
А скільки?
Ну, десь, не знаю, за половину.
Ну, отак от десь половина.
За половину трохи туди. Ну просто не на весь, не аж до борта.
Ну от.
А ну щас. Воздух. Ну, о, закапало. Ну, тепер бистріше трохи. Держиш, да?
Угу.
А ну нажимай до кінця. Бросай і качай.
Спротив є, бульб немає.
Зажимай.
Затис.
Щас. Нема, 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 нема жидкості. Це ти повністю, да, нажав?
Цікаво, як це. Так, я натис повністю. І там така консистенція, знаєш, ну, мачмала. Це, мабуть, оця гальмівна рідина змішалася з оливою.
Так, пішла жидкость, сейчас жди. Не бросай.
І... Качати?
Да.
Ага, о, вийшла бульба.
Хоч трохи сопротивляється.
Ну, це як перша така бульба вийшла, то більше нічого нема. А спротив такий, от як перед цим, помірний.
Ну, чуть-чуть трохи.
Тихо, тихо, тихо. А ну, сейчас.
Затиснути?
Подожди, подожди, подожди. А, блядь, сейчас я Сань, на цю сторону, бо мені кажеться, воно там ні в ті, ні в ті, ні з той сторони, не той. Бо я коли тормозив, він не, ну, вообще, так би хоч одна сторона затормозила. Поняв?
Угу. То так загальмував, зупинився на чесному слові.
Да.
Нам знову щастить.
І тут не біжить. О, побігла.
Ну, у мене ж педаль відпущена.
Я поняв, не, я на наличие вообще. А ну сейчас.
Життя.
А?
Життя.
Ага. А ну, понатискай. Затис.
Затис.
Бать, це наскільки довга процедура, що просто пиздец. Це ти повністю, да, нажав?
Так, я повністю затис. Ну, коротше, отак от десь приблизно прокачуються гальма і повороти на Спартані, наскільки я розумію. Хто що корисне може порадити, пишіть в коментарях, бо все одно, окрім Ютуба, нас мало хто вчить. Разом боремо і поборемо.